Доброго дня, мене зовут Тетяна. Так, хочу вам показати кімнату, де я мешкаю та працюю на складі брендового одягу. Так, гляньте, кімната на, на чотири чоловіка, третій поверх, от такі віконця. І я зараз зосталась одна, дівчата сьогодні виїхали. Так, не, не лякайтесь, що немає на, нічого на постілі. По умовам ви при виїзді повинні відпрати. Відпрати ви повинні одіяло, подушки, все, все чистенько, все стерильно здати. Так, йдемо до коридору. От, бачите, все, все сушиться. Теж віконці. От у нас пральня, пральня у нас знаходиться на першому поверсі. Вісім пральних машин. І ми там перемо, а сушимо здесь на коридорі, щоб не було в кімнаті ніякої плесені. Так, бачите, скільки тут сушилок. Так, це ми йдемо, зараз я быстренько покажу. Йдемо до, до кухні. Саме головне, от кухня. В кожній кімнаті є телевізор. Так, ось кухня у нас. Тут можна покушати. Так, гляньте, одна микроволновка, дві, дві микроволновки, три, три это, индукционные печи. Так, есть место для посуду э, общественного, щоб не переживали. Есть у нас ось посуд. Одна шафа. Так, друга шафа. Так, і тут а, і місце для зберігання своїх речей. Так, ну, стільці тут у нас стоять. Ідемо ми зараз до а, санвузлу. Всі ключі у нас е, на магнітиках. Е, так, гляньте, санвузол. Це у нас п'ять туалетів. Речі дівчата оставляють свої. А, так, а, а, а тут у нас п'ять душових кабінок. Теж речі. Є у нас здесь прибиральниця именно в нашому е, наше е, общежитие. Е, мені умови дуже, дуже подобаються. Ще хочу сказати, що ще е, так, Я не знаю, з мене такий відеообзорчик. Ну, умови дуже гарні. А, мене відправила сюди до Польщі працювати Олена. Координатор з України Олена. Так, ще, бачите, йду в дру- в другу сторону. І так ще покажу вам коридорчик. Так, це моя кімната, вона по- поки пуста. Дівчата сьогодні виїхали, я після другої зміни е, проснулась, думаю, поки ще чистенько, вам все зніму. Так, всім доброго, е, е, всім до побачення. Ну, не дуже, може, гарний відеоролик, ну, як змогла. Все. До побачення.